У Коломиї виступала Оксана Білозір. Шанувальники творчості народної артистки зібралися у Палаці культури «Народний дім». Востаннє із концертом до писанкового міста співачка приїжджала більше як 25 років тому. Що цього разу запропонувала пошановувачам своєї творчості, розкаже Марина Максимів, яка відвідала концерт популярної артистки.
Оксана Білозір – народна артистка України, екс-міністр культури і туризму України. До Коломиї приїхала в рамках туру «100% українське» або «2 години української душі». Саме так називає свої концерти співачка. За оплесками коломийського глядача Оксана Білозір скучила, адже востаннє їх чула майже 30 років тому, хоча в писанковому місті доводилось бувати.
Коломия завжди для мене було таке місто трепетне, ну, тому що, по-перше, це місто з величезною історією. Я коли була міністром культури, то перший мій візит, який був, це, власне, був в Коломиї. Коломия для мене, власне, в такому статусі асоціюється такою продуктивною моєю першою сходинкою на посаді міністра культури, ну і в подальшому плані поширення на цілу Україну.
Оксана Білозір – патріотка ще змалечку. До репертуару відбирає лише україномовні пісні.
Для мене питання мови ніколи не стояло. Тобто я завжди казала, я цією своєю рідною українською мовою сплю, думаю, мрію, спілкуюся і живу. І артист повинен бути щирим, безпосереднім і органічним. Що я не лукавлю перед собою, перед своєю душею, перед своїм народом і перед своєю культурою, частинкою якої я є, і яка дала мені фактично крила для того, щоб я могла реалізуватися в житті. І мені не заважає те, що я повністю україномовна, живу в країні, яка засоби масової інформації якої не сповідують, скажімо, українських цінностей. Тим не менше, ми ж українці, так? Ми для себе обираємо. Я думаю, що навпаки, нас, українців, на нашій землі, в нашій державі повинно об'єднати сьогодні саме те, що ми маємо свою мову і ми нею повинні спілкуватися. А якщо ми самі собі лукавимо, так, а потім виходимо на мітинги і кажемо, пропадає мова, то питання до нас.
Свого глядача та слухача любить і поважає, а ще багато знає про тих, хто ходить на її концерти.
Українець, не обов'язково україномовний, який любить сентиментальну музику і який виріс на моїх піснях. Дуже багато є молодого покоління, там дітей, які з україночки починають, наприклад, свою творчу кар'єру там з першого класу. <laughs> Це так само мій глядач.
Достатньо обізнані про Оксану Білозір і глядачі.
Народна артистка, одна із самих титулованих артистів нашої держави. Я люблю мистецтво.
Вона мені дуже подобається як жінка і як артистка. Я завжди її дивлюся концерти, пісні. Дуже подобається вона мені.
10 років Оксана Володимирівна провела в українському парламенті. І хоча законодавство не забороняє концертну діяльність особам в статусі народного депутата, на сцену виходила рідше. Про свої депутатські роки не шкодує. Навпаки, радіє, що відбулася умовна перерва, яка дала можливість з'явитися новому, молодому поколінню.
Якби ми боролися за сцену і казали, ні, нікого не пущу, я і тільки я буду, як ми маємо приклади так деяких артистів, скажімо, такого статусу, як я, шанованих в Україні. Так? Якби ми так робили, то молоде покоління не могло би себе проявити, не могло би укріпитися. А сьогодні ми маємо плеяду. Якщо на мене говорять, там, наприклад, співачка 80-х років, ми вже маємо плеяду українських виконавців 90-х років. І десь років через 5-7 ми будемо мати плеяду українських виконавців 2000 року, другого тисячоліття.
Після Коломиї Оксана Білозір з концертами відвідає ще кілька західноукраїнських міст, а далі центр, північ, південь та схід України.